Вітаю, дорогі третьокласники! З вами домашній репетитор пані Христина.
Тема уроку – заміна додавання множенням задачі на вміщення. Задача триста тридцять один. Читаємо умову задачі. У чотирьох однакових в'язках двадцять вісім цибулин. Скільки цибулин у дев'яти таких в'язках? Про що розповідається в задачі? В задачі розповідається про цибулини і в'язки. Нам відомо, що у чотирьох в'язках було двадцять вісім цибулин. І нам також вказано, що ці чотири в'язки однакові. А у дев'яти в'язках невідомо скільки цибулин. Тож, першою дією дізнаємося, скільки цибулин в одній такій в'язці, але відо-, адже відомо, що всі чотири в'язки однакові. Тож, ми кількість цибулин ділимо на кількість в'язок. двадцять вісім ділимо на чотири, і це дорівнює сім цибулин. Пояснюємо в одній в'язці. Тепер, якщо нам відомо, що в одній в'язці сім цибулин, то скільки цибулин у дев'яти таких в'язках? Дізнаємося дією множення. дев'ять помножити на сім дорівнює шістдесят три цибулини. Запишемо відповідь. Скільки цибулин у дев'яти таких в'язках? шістдесят три цибулини у дев'яти таких в'язках. Завдання триста тридцять два. Виконай обчислення. Щоб обчислити вирази на декілька дій, пригадаємо, що першочергово ми виконуємо дії множення і ділення за порядком, далі додавання віднімання за порядком. Отже, перший вираз – добуток чисел сім і дев'ять мінус шістдесят. Виконуємо дію множення. сім помножити на дев'ять дорівнює шістдесят три, і від шістдесят три відняти шістдесят – це дорівнює три. Далі наступний вираз дев'яносто мінус добуток чисел дев'ять і нуль. Першу дію виконуємо множення. дев'ять помножити на нуль дорівнює нуль, і від дев'яноста відняти нуль це дорівнює дев'яносто. Наступний вираз тридцять поділити на добуток чисел два і три. Першочергово виконуємо дію у дужках множення. два помножити на три це дорівнює шість. І друга дія тридцять поділити на шість це дорівнює п'ять. І останній вираз сорок мінус частка чисел двадцять чотири і чотири. Першу дію виконуємо ділення. двадцять чотири поділити на чотири дорівнює шість. І від сорока відняти шість. Ми можемо зменшуване сорок розкласти на зручні доданки на тридцять і десять. І від десяти відняти шість це дорівнює чотири, а тридцять плюс чотири дорівнює тридцять чотири. Щоб легко виконувати такі обчислення, потрібно дуже добре знати таблиці множення і ділення.
Всім дякую за старання, ви справжні розумники. Якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!